Екстрено у РФ просочилися наші і влаштували розгром. На передовій зброя нового покоління. Геніальна тактика росіян тріснула, як гнила фанера. Путін почав полювання на чоловіків за кордоном. Під Покровськом окупантів рознесло від наших мін. Штурми зірвано. Дрони влупили на десерт. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Справжнє нашестя партизанів кошмарить росіян. Усі плани Кремля зливаються. Свої серед чужих. В армії Путіна проблеми, а оборонка почала задихатися. Філігранна робота – це все вони. Путін стискає руки в кулак, втім марно. Зворотній відлік вже розпочався. Як партизанське підпілля вже встигло насолити РФ та коли покладе Джокера? Відповідь на ці питання у нашому сюжеті прямо зараз.
Залишають без зв'язку військові і не тільки об'єкти, як от у Саратові, Підмосков'ї чи Дагестані. А ще знищують автомобілі російських солдатів та офіцерів, проводять розвідку російських виробництв. Днями агенти руху АТЕШ відзвітували, провели розвідку російського підприємства «Радар ММС» у Петербурзі. Воно працює на ВПК ворога, зокрема виробляє технології для ракет. Відстежують і пересування техніки та військ РФ в глибоких тилах країни-агресорки.
Це псує плани ворога як на тимчасово окупованих територіях України, так і далеко за її межами. Тобто ми дізнаємося про те, що ворог планує зробити, і намагаємося ці, як я вже сказала, плани поламати.
Всю отриману інформацію оперативно передають силам оборони України. І щоб це було можливо, дуже часто їм доводиться ставати своїми серед чужих.
Не просто проводять партизанську роботу в тилу противника, вони або призвалися в російську армію, або пішли в органи місцевого управління. Тобто, по великому рахунку, росіяни їх сприймають за своїх і, власне, через це не обмежують їх у доступі в інформації.
Партизанський рух в Україні з'явився ще у 2014-му, коли росіяни тільки зайшли на українську територію. Наші шукали і передавали інформацію на тимчасово окупованих територіях. З повномасштабною кількість партизанів зросла, як і збільшилася територія, на якій вони працюють. Зокрема, на території РФ уже майже не залишилося безпечних місць.
Рух опору, який підпорядковується силам спеціальних операцій, він змужнів, він став більш досвідченим, він став більш агресивним, що є добре. Ну і, власне, розповсюдив свої скажімо, можливості і, як я вже сказав, на територію Російської Федерації. І це сприяє в тому числі і відповідним структурам, нашим спецслужбам знищувати, наприклад, відомих окупантів, які в тому числі причетні до, наприклад, ракетних обстрілів.
Крім того, вибухи військових об'єктів в РФ, зокрема виробництв зброї, командних пунктів чи складів, теж стають можливими завдяки руху опору. І працювати нашому підпіллю доводиться дуже обережно. Кожну операцію готують заздалегідь, враховуючи всі складнощі та нюанси. Все під грифом «секретно», бо росіяни шукають представників руху опору. А отже, кожна операція – це небезпека для життя.
Цих людей намагаються виявити, тому ми завжди проводимо і інструктажі, і всі можливі там навчання, як уникнути от таких неприємностей. Це справді сплановані операції, які координуються, ведуться багатьма людьми. Тобто це потужна робота, яка практично завжди закінчується успішно.
І крім морального тиску на вище керівництво РФ та армію окупантів, це відчутно б'є по військовому потенціалу росіян. Зокрема, удари по виробництвах чи складах зменшують кількість ракет і дронів, які полетять бити по Україні. Пожежі на залізницях створюють проблеми для доставки снарядів та техніки на фронт. Більшість операцій партизанів в тилах ворога сьогодні не розголошують задля безпеки людей, які допомагають Україні. Дуже часто це цивільні українці або громадяни інших країн, які самостійно пропонують свою допомогу на ворожій території. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. У небі помітили дещо дивне. Ці повітряні кулі тепер кошмарять ворога. Розвідка дала жару. Аеростати вриваються на арену бойових дій, заплутують ворога і зіштовхують російських найманців лобами один до одного. Це очі нашої ППО і нічне жахіття армії Путіна. Шахеди зависають у повітрі, ворожі дронарі натискають СОС-кнопки. Що вміють новітні літальні апарати ЗСУ та чим будуть дивувати на фронті? Про це вже за мить.
Хлопці розстеляють на землю захисну ковдру.
Так, щоб захистити, щоб не пробити.
Згодом дістають з футляра щось схоже на велетенський гумовий матрац і починають його надувати.
Цей процес підготовчий, він зазвичай виконується в безпечному місці, тобто десь на базі там або перед виїздом десь підготовлюється, надувається.
Насправді це аеростат, куля, яку наповнюють гелієм, щоб роздавати з висоти зв'язок.
В даному випадку це 12-кубовий аеростат, тобто 12 кубів гелію, це, грубо кажучи, два балони 40-літрових треба надути. Їм піднімають різні ретранслятори зв'язку, ретранслятори FPV, камери, там, будь-яке обладнання, яке потребує розширення радіогоризонту або погляду з висоти.
Зібрати такий апарат можна дуже просто і швидко, ділиться Ігор. У фронтових умовах бійці привозять його на позиції вже готовим.
Перед задачею хлопці вже надути поміщають його в причіп і розгортають десь за 5 хвилин. Аеростат готовий до запуску.
Зв'язок надзвичайно важливий для наших захисників у зоні бойових дій. Без нього неможливо виконувати операції. Завдяки такому аеростату ударні, розвідувальні і наземні дрони здатні працювати на значно більших відстанях, а також виявляти командні пункти ворога в тих точках, куди пішки не дістанешся.
Це зменшує їхні проблеми для встановлення зв'язка, тобто і збільшує сам зв'язок, його протяжність, і FPV-зв'язок теж там додаткове обладнання потрібно, але воно теж працює набагато краще.
Ось така куля здатна підіймати до 6 кілограмів корисного навантаження на висоту 500 метрів. Відтак аеростат забезпечує зв'язком військових на відстані до 100 кілометрів. До того ж апарат може перебувати в повітрі кілька діб.
Аеростат здатен висіти в повітрі 3 дні без докачування. Через 3 дні його потрібно спустити, докачати газ, який втратився через оболонку, це 1% там, тире 2, в залежності від погоди. І піддуваємо, і далі запускаємо в небо, і він працює.
Єдине, що нас обмежує, це батарея, яка встановлена на обладнання. Якщо батареї вистачає там на 12 годин, він буде висіти 12 годин, потім треба його буде спускати, щоб замінити батарею.
Якщо комусь здається, що таку кулю легко збити зі звичайної стрілецької зброї, то це зовсім не так. Навіть якщо аеростат усе ж вдасться продірявити, корисне навантаження швидше за все вціліє.
Це є перевага, що він не падає як каменем.
Розробники розповідають, при сильному вітрі аеростат краще опустити на землю, щоб його не віднесло раптом кудись у сусідню країну. Втім, і тут усе продумали до дрібниць.
Тут є система аварійної посадки на випадок того, якщо він відривається, то вона або автоматично спрацьовує, або спрацьовує нажаттям кнопки спеціальної. Є обмеження по погодних умовах. Зазвичай всі світові виробники декларують 15 метрів в секунду – це операційний вітер.
30 – це вже на відрив. Але хлопці використовували і в 20, і в 22, коли треба виконати задачу.
Повітряні системи з гелієвим наповненням стали важливим елементом подій на фронті, особливо в умовах широкого застосування дронів. Ігор каже, їхня компанія розгорнула десятки аеростатів у зоні бойових дій. Вони оснащені антенами, радіоретрансляторами і не лише. Інженери планують розміщувати на аеростатах дрони-перехоплювачі. Це дозволить виявляти та зустрічати ворожі шахеди вже на їхній висоті польоту, що скоротить час реакції.
Про ці проекти ще поки рано говорити, тому що вони ще на етапі розробки. Можна встановлювати спеціальне обладнання, яке буде відслідковувати.
Досить часто ворожі камікадзе підлітають до міст непоміченими, радари їх просто не бачать. Аеростати могли б стати очима для сил ППО, впевнений авіаексперт Костянтин Криволап.
Для того, щоб виявляти все це, що літає на нас на території, щоб його ідентифікувати, обробляти, розподіляти цілі завдання, треба мати радари на великій висоті. Не на 20 тисячах кілометрів, а хоча б там 400 метрів, 500 метрів. Якщо раніше там радіолокаційна станція, здорове одорибло, яке там обертається, крутиться, вертиться, ну ти таке на аеростат може і не причепиш. А от сучасні системи, активні фазовані антенни решітки на основі нітрату гафнія, так
Пентагон уже давно застосовує повітряні кулі у воєнних операціях. На початку 2000-х Міністерство оборони США запустило і зафіксувало над Іраком та Афганістаном аеростати, оснащені корисним навантаженням для розвідки. А торік Польща підписала контракт на закупівлю 4 розвідувальних американських аеростатів «Барбара» для спостереження за кордонами з Росією та Білоруссю. Міноборони республіки стверджує, що такі апарати здатні виявляти ракети, літаки, безпілотники та плавучі засоби у радіусі понад 300 кілометрів.
з повним обладнанням, повним обслуговуванням, сервісом, софтом, робочими місцями і так далі. Завдяки цій системі повністю контролюють повітряний простір і потім можуть всю цю інформацію передавати на ті ж самі комплекси «Петріот», на інші системи.
За 4 американські аеростати поляки заплатили майже мільярд доларів. Розмістити вздовж кордону чи на околицях міст такі пристрої, що виявлятимуть ворожі цілі за 100 кілометрів, може й Україна. Ба більше, вони власного виробництва і в кілька разів дешевші. Михайло Манилюк, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Усіх російських байкерів в хлам. Думали, що обхитрили противника, натомість напоролися на шквальний вогонь українського війська. Півсотні окупантів як і не було. Багі і квадроцикли не врятували. Люта помста ЗСУ дістає навіть найшвидших боягузів. Нова тактика ворожих генералів накрилася. Ці кадри грандіозного сорому пихатих вояк Путіна вже обговорюють у мережі. Дивіться унікальне шок-відео прямо зараз.
На цих кадрах окупанти заїжджають на бойові позиції на мотоциклах і багі. Це відносно нова, але вже поширена тактика ворога, кажуть наші захисники. У такий спосіб противник намагається виграти у швидкості та маневреності, спантеличити дронарів та збільшити витрати зброї.
Коли заїжджає 30 чоловік чи 20 на одні коробочки, ми одну коробочку знищили і зразу накрили там 30 чоловік, тобто там хто успів дорозбігтися, дорозібрали все. А коли вони по одному, по двоє заїжджають на мотоциклах, відповідно, і їдуть прям колонами такими, ну не колонами, буває 5-6 одночасно мотоциклів, розбігаються, тобто ти за один вильот ти можеш там знищити одну техніку, да? А поки інший перезарядиться, ці вже порозбігались по посадках. Це вони, ну, смикалка ворога, вони використовують це як пріоритет.
Як зупиняти ворожі штурми, ділиться боєць батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади, яка нині працює на Донеччині.
Фінансування, я так розумію, з цьому не проблема, бо мотоцикли це не перероблені, не якісь там старенькі з гаражів крадені, а це нові мотоцикли з магазинів китайські, да, дешеві ці ендуро.
У довоєнний час чоловік був юристом. Після початку повномасштабного вторгнення пішов у ЗСУ.
Але вони ефективні, вони на них заїжджають і нам доводиться їх потім знищувати.
Керував нічними безпілотниками «Вампір». Тепер працює переважно з FPV-дронами.
Ти кожен дрон там індивідуально фактично сам під себе готуєш, прошиваєш, налаштовуєш, щоб він полетів, там куча роботи предпольотної. Безпосередньо сам літаєш, то днем ну, ти все бачиш там, як кажуть, як, ну, від первого лиця. Тобто, коли ти налітаєш на ворога, на якусь техніку, все ти бачиш оці, ну, коли відео нормально не сипеться, перешкод немає, то ти там останні його взгляди даже бачиш, і це, ну, кайфово.
У ворога нині перевага і за кількістю техніки, і за чисельністю солдатів, не приховує наш співрозмовник. За таких умов утримувати позиції можна тільки ефективною роботою дронарів.
Один із крайніх штурмів, який я був на позиції, жодний ворожий десант, тоді їх там висадилося на нашому напрямку, заїжджало, виїжджало, там десь я нарахував чоловік 50-60, ми їх всіх 50-60 зачистили, жодного пострілу наша піхота іменно з стрілкотні не було. Тобто ми не дали їм просто дойти до нашої піхоти. Піхота навіть не достала свої автомати.
Військовий каже, кадри, які ми бачимо у стрічках новин, як вибухає ворожа техніка, як бійці знищують ворожі штаби та склади боєприпасів, насправді результат ретельного планування і якісної роботи зазвичай кількох екіпажів дронарів. А якщо ударних комплектів забракло, деякі завдання можуть так і залишитися невиконаними.
На жаль, ну, FPV Камікадзе є пріоритети, що ми маневреніші, але є мінуса порівняно з нічними бортами, що ми не таку велику масу вибухівки несемо. Це кіло півтора, і кіло півтора, ну, не розбирає техніку. Навіть це якщо кумулятивний снаряд, то там це з одного, з другого потрібно її донищувати. Ти розумієш, що в тебе на позиції їх там, якщо 20-30, то ти якісь непріоритетні цілі стараєшся не вилітати. Якщо вже є там на позиції там 30-40, ти розумієш, що там 10 дронів якихось можна використати для Ну, розкопати якусь норку з пілотами, чи з піхотою, чи знищити якось засоби ворога.
Боєць БРО наголошує, ефективність роботи української армії напряму залежить від кількості та якості техніки й дронів, а їх на фронті завжди потребують. Вероніка Ведмецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Африканці, індійці, непальці, китайці, колумбійці, корейці. І це ще далеко не все розмаїття російської армії. Путін збирає солдатів у своє потужне військо ледь не по оголошеннях. Міжнародний рекрутинг на бійню. Дірки на фронті затикають лише так. Росіяни вичерпалися. Невже тепер Путін відкрив полювання на чоловіків по всьому світу? Розлогіше про це у нашому матеріалі.
Вони родом із Азії та далекої Африки.
Ще раз розказуй, откуда прийшов? Сенегал.
Є й ті, хто народився по сусідству, але тепер за гроші воює проти України.
Откуда ты? Беларусь, да? А що платили? Що вам платили? Що обіцяли? 200 тисяч. Понятно. І що, получив 200 тисяч?
Росіяни активно вербують найманців для загарбницької війни.
На весну нинішнього року можемо говорити про те, що десь 48, так принаймні сьогодні ми говоримо, близько 50, так точніше, країн світу, звідки найманці приїхали воювати в складі Російської Федерації проти України.
Серед них не лише російські союзники, країни блоку ОДКБ та колишні члени Радянського Союзу. Найманців шукають скрізь, навіть у найвіддаленіших куточках світу.
Нам відомо про мешканців країн Африки, різноманітні, мені важко сказати, кого там більше, Конго або там Малі, кажемо, африканці. Ми знаємо про непальців, індійців, останні ми бачили китайці, ми бачили колумбійців, кубінців, мешканців країн Латинської Америки.
А ще не проти залучити на війну громадян тих країн, які вважають ворожими.
Ми бачили навіть американців, є різні, європейців бачили. І там, звісно, рахунок йде на десятки людей, не сотні, не тисячі, десятки, але це такий красномовний факт.
Заманюють іноземців, як і завжди, кривавими рублями та великими обіцянками.
Це люди, які, перш за все, йдуть вирішувати свої фінансові проблеми, хоча певні індивідуми, вони йдуть з ідеологічних якихось міркувань, підтримуючи Російську Федерацію. Таких дуже мало.
А тих іноземців, хто вже перебуває в Росії, шантажують та залякують. Зазвичай це так звані робочі мігранти, якими переважно є вихідці з Азії.
Починають спочатку тиснути на людину, якщо вона знаходиться в Росії, що ти порушив якісь умови знаходження в Росії, зараз ми тебе посадимо до в'язниці, зараз ми тебе депортуємо, заборонимо в'їжджати до Росії, Але ти можеш це виправити, якщо підпишеш контракт з Міноборони, плюс ми тобі дамо ще зверху грошей.
На початок 25-го року нам поіменно відомі імена не менш як 101 сирійця, 101 серба, 170 туркменів, 1028 кубинців та 1110 узбеків, які воюють на боці Росії. Та скільки найманців ще на війні Росії проти України, невідомо. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Росіяни занадто повірили в себе і отримали потужного ляпаса від ЗСУ. Сапери перекрили повітря ворогу і зупинили ворожі штурми під Покровськом. Лютий рознос противника у прямому ефірі. Міни та мотанки стають для солдатів-смертників справжньою пасткою. Наші відпрацювали блискавично. Детальніше про роботу воїнів, що готують росіянам сюрпризи, а потім зникають як тінь, у нашому сюжеті прямо зараз.
Ось бачите, знайшли дрон. Це не перший раз, таких дуже багато. Беремо в них все, що нам необхідно, запчасті, то, що їхні розробки, це ізучаємо і робимо.
І буде він працювати на нас.
Звісно, звичайно.
Кевін – наймолодший росомаха у 68-й єгерській бригаді. Йому 18 і він сапер-розвідник. Каже, пишається тим, що виконує завдання у таких місцях, куди інші йти не наважуються.
Зараз тут теж двіжуємо.
Кевін перетворює територію на неприступну фортецю, аби ускладнити ворогу просування і надійно захистити позиції наших.
Перший мій вихід був, наша задача була це поставити невибухові загородження, щоб в дальнішому зберегти життя наших хлопців. Невибухові загородження, вони зупиняють піхоту, техніку. Це може бути і колючий дріт, і путанка.
Покровський напрямок, який боронять єгері, залишається одним з найскладніших на фронті. Російські окупанти намагаються прорватися в Дніпропетровську область і тиснуть, аби контролювати трасу Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. Ось що розповідають воїни 68-ї бригади.
Покровськ, 13 травня, проводимо розвідку. Ну і, як вам сказати, обстановка. Перемир'я, те, що всі говорили. Нема ніякого перемир'я. Вам дещо покажу. Повністю сектор. Нема навіть нічого цілого. Така от ситуація, панове. Війна триває.
Сапери-розвідники розміновують дороги для проходу наших військ і встановлюють мінні пастки, щоб не пустити окупантів вперед.
Коли ми вдень працювали, це ще воно відносно безпечно. А коли завдання вже було вночі їхати, саме ближче це було за 700 метрів працювали. Це тільки в кожної ночі їздили на виїзд, путанки ставили.
По полях. Ну і відповідно, що машина заїхала, за 4 кілометри стала від місця роботи, і далі ще 3 кілометри ми пішком йшли. Вручну все і матеріал розносили. Ну, на цілу ніч виїжджали в 8 вечора і поверталися в 6 ранку.
Сапери використовують різноманітну інженерну техніку та боєприпаси для створення мінно-вибухових загороджень, які завдають значних втрат окупантам.
Щоб противник не міг просто прямим накатом, як вже йде штурм у них, щоб вони не могли так прорватися. Заміновуємо поля, щоб танки не могли проїхати. Може, так само перед піхотою загородження всілякі ставляться.
Не раз під час роботи єгері потрапляли і під артилерійські, і мінометні обстріли.
Вже був момент, що під артобстріл попадали. Було близько.
Це під час роботи, да? А це ви що тоді робили?
Ну, ставили в загородження колючі. Ну, таке було відчуття не з приємних, але хлопці казали, бойове хрещення пройшли.
На Покровському напрямку російські війська атакують малими піхотними групами, використовують квадроцикли, мотоцикли та навіть велосипеди. Спиняти окупантів неабияк допомагають мотанки, які ставлять сапери.
Її фактично не видно, на швидкості він їде приблизно хай навіть 30-40 км на годину. Ну і попав в путанку і все. Мотоцикл там і остався.
Така малопомітна залізна путанка зупиняє ворожу техніку, зокрема заплутує трали.
Сама путанка 25 кг має. Їх треба, ну, за ніч там теж залежить. Якщо над головою нічого не літає, ну, то можна поставити 25 штук. І це його все треба ще теж вручну розносити. Ну, робота нелегка.
Аби наші війська могли просуватися вперед, а ворог не мав жодного шансу пройти далі, сапери щодня на бойових. Кажуть, робитимуть усе, аби зберегти своїх і не дати ворогу просунутись.
Як будемо віддавати отаку територію, вони просто ворог зрозуміє, що ми можемо, давайте чуть поднадавимо, де вони самі віддадуть. Такого робити, от що, тут от не можна.
З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Тиха, невидима, невблаганна фурія. Коли ця пташка злітає в небо, десь на позиціях ворога стає пекельно гаряче. Один виліт і ворожа артилерія зникає. Поки окупанти шукають, звідки прилетіло, наші вже під землею готують наступну партію привітів. Що вміє цей дрон та як саме допомагає перетворювати українське небо на поле справедливості, дивіться далі у сюжеті.
Останні приготування.
Вкладаю парашут, щоб посадити літак при поверненні. Чіпляємо резинку до літака і натягуємо по полі руками і відпускаємо.
І «Фурія» злітає в небо.
Особливо нічого тяжкого немає, просто треба трошки сили в руках мати. Ну і орієнтуватися, там, з якої сторони вітер.
Дуже ефективна пташка, зроблена іменно для військових. Ось, вона проста в користуванні і цим дуже підходить для виконання бойових завдань.
Екіпаж «Фурії» – 4 воїни, водій та 3 оператори безпілотника. Працюють хлопці з самого ранку.
Сьогодні було пошкоджено теж дві гармати. Гармати Д-30, Д-20, працюють вони і по цивільним прилітає, виходить, і по військовим прилітає.
Орки якраз витягували, робили заміну гармат, і ми в той момент їх підловили і почали по них відпрацьовувати. А до нас вже підключились суміжні підрозділи, і туди вже все летіло, і снаряди, і FPV.
А під час візиту ТСН за наводкою пілотів артилерія 44-ї бригади знищила ще декілька гармат росіян. Екіпаж працює під землею, аби їх не засікли ворожі дрони. На кількох квадратних метрах тут і робоче місце, і невелика кухня, вмивальник та ліжка.
У нас є водій там Володимир. От, він в основному цього всього побута, це 90% його заслуги. Ось, він і кухоньку зробив, і полочки, і оці всі, ну, максимально речі. Тобто, і оті картини теж його.
Хлопці разом працюють вже півроку, каже воїн на псевдо «Алмаз». 24-річний хлопець вже 6 років у війську. До повномасштабного грав у військовому оркестрі на барабанах.
Я за освітою музикант, барабанщик. І служив музикантом 2 роки, а потім перевівся в бойовий підрозділ. Тато також пішов по мобілізації, і брат в мене так само воює.
Робота, кажуть військові, цікава, особливо коли бачать, як палає російська техніка.
Були знищили Урал повний боєкомплекту з гарматою. Це був прям феєрверк дуже класний. Аж камеру засліпило.
Лише їхня «Фурія» здійснила більше 200 успішних польотів, кажуть воїни. Багато чого залежить від погодних умов. І тут в пригоді стає маестро, який раніше служив у метеобатареї.
Тут зараз літом холодні гарячі потоки вітру теж сильно впливають. Якщо будуть гарячі, буде опускати борт, може піднімати. Тобто з цим ми вдіяти нічого не можемо. Сам по собі борт буде підніматись або опускатись до землі.
За допомогою «Фурії» пілоти стежать за кожним кроком окупантів. Кажуть, хоч і втомлені, але мають бути тут до кінця. Насамперед заради родин, які чекають на них вдома. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!